Замість нових знань, оцінок щоденнику та домашнього завдання – численні синці, забої м'яких тканей голови, носова кровотеча. І це далеко не весь перелік діагнозу, з яким до Шполянської районної лікарні був доставлений Павло Горбач, учень 7 класу.
Як розповідає сам Павло, під час уроку української мови його жорстоко побили однокласники. Інцидент трапився в Шполянській загальноосвітній школі номер 1. Після дзвінка на урок, зайшовши до класу, Павло побачив свої речі розкиданими по підлозі. Дізнавшись, хто з однокласників це зробив, хлопець у відповідь вчинив так само. Саме це стало причиною конфлікту.
Потім підключилися ж остальні. Мене пхнули на стіл, і я вдарився животом. І вбили по голові, потім прийшла вчителька і всіх розігнала.
На відео, котре встигла зняти на телефон однокласниця Павла, хоча й відсутня якість зображення, але чітко видно, як п'ятеро підлітків лупцюють одного. Зазнавши тілесних ушкоджень середнього ступеня тяжкості, хлопець 2 тижні проходив лікування в районній лікарні.
В хірургію з підозрою закритої травми живота, розривом внутрішніх органів. І більше всього, що мене тривожило, це селезінка. Робили перше УЗІ, і що підозра була на підкапсульний розрив селезенки. Через кожних 2-3 дня ми робили УЗІ. Робили для чого? Щоб ісключити, чи нема жидкостних образувань свободних в животі, чи нема крові, чи не розірвалася та селезінка.
За 2 тижні перебування юнака в стаціонарі ні директор школи, ні класний керівник, на уроці котрої трапився інцидент, так і не зацікавилися станом здоров'я свого учня. Навпаки, за словами батька, вчителька підмовила батьків учнів цього класу, щоб перевести постраждалого Павла в іншу школу. Директор школи Феодосій Костюкович, коментуючи звернення батьків, запевнив нас, що Павло залишиться навчатися в тому ж класі і до іншої школи його переводити ніхто не буде.
Дирекцію школи перевести його в інший клас. Я сказав, що я не переведу дітей в інший клас, хлопчик буде навчатися тут, в цьому класі.
Класний керівник Тетяна Миколаївна стверджує, що інцидент трапився не на уроці української мови, а на перерві і коментує ситуацію неохоче.
Залишила нормальних дітей, які готувались до уроку, їли яблука, спілкувались, ну, то есть нічого не предвіщало біди.
Які претензії особисто у батька до вас як до класного керівника?
Я по сьогоднішню хвилину цих претензій не розумію. Конкретно ніяких.
Ну, в чому його претензія полягає?
Ні в чому.
А, тобто у нього претензій нема до вас?
Немає.
І хоча класний керівник стверджує, що претензій у батька потерпілого Павла немає, сам же Володимир Горбач подав заяву до міського відділу поліції з проханням порушити кримінальну справу через неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до колективного побиття його сина.
На сьогоднішній день вона показала, що їх
Але правоохоронці двічі відмовляли у відкритті провадження і лише місяць по тому порушили справу.
Виникає питання, чому таке стало можливим у шкільний час. І, ну, по версії нашій, по версії педагога це була перерва, але, як на мою думку, все одно під час знаходження дитини в школі відповідальність за його життя і здоров'я несе школа. Сьогодні з величезним трудом ми добилися відкриття кримінального провадження по факту побиття фактового. І хотілося б за допомогою засобів масової інформації отримати відповіді на ті питання, які сьогодні хвилюють батьків.
Володимир Горбач переконаний, що справу навмисно затягують через зв'язки, які має класний керівник Тетяна Миколаївна. В маленькому місті все тісно взаємопов'язано, тож не дивно, що правоохоронці відкрили кримінальне провадження лише з третьої спроби.
Відкрите кримінальне провадження по неналежному виконанню вчителями своїх обов'язків. На даний момент проводиться розслідування. По результату громадянин Горбач буде визваний як потерпілий. Зараз на даний момент працівники працюють над даним питанням.
Належну оцінку виконання службових обов'язків директора школи та класного керівника дасть комісія з департаменту освіти Черкаської області, що приїжджала напередодні до школи із службовим розслідуванням.
Тут допущена помилка була і з боку вчительки, яка залишила дітей в кабінеті самих. Так кваліфікує комісія.
Щиро сподіваємося, що в департаменті освіти посадовці зроблять все необхідне, щоб подібних випадків більше не траплялося, адже все могло б закінчитися набагато трагічніше.